В дошколярику ми даємо базові навички і даємо знання. А в прескулі ми даємо базові навички, знання і ще багато всього цікавого. Це і лего, це і фізичний розвиток, це і навичок комунікації з майбутніми однокласниками, це лего, лего-математика, творчі майстерні, художні майстерні, прогулянки з друзями, ну і просто гарний настрій під час ігор. Програма «Інтелект України» саме важливе, окрім навичок підготовчих, ще отримати гарну навичку читання, написання, щитання, тому що там з першого вересня розпочинається доросле життя в програмі «Інтелект України» за певною системою. Якщо ми говоримо про програму НУШ, то тут ви можете взагалі не готувати дитину, тому що насправді програма НУШ першого класу говорить про те, що дитина починає своє доросле шкільне життя і поступово в ігрових активностях опановує весь матеріал, який відповідає запитам першого класу, програмі першого класу і віковим потребам. В нашій початковій школі в кожному класі зараз працює по два вчителя. Це є дуже важливим для того, щоб ми могли приділити увагу кожній дитині. Ми змогли якісно адаптувати першокласників і якісно дати знання тим дітям, які вже в нас навчаються в нашій школі початковій. Що ще є важливим? Для малюків важливо, щоб було тепло, світло, було багато місця для роботи і ще більше місця для розваг на перерві. І найголовніше – це мають бути люблячі дорослі, які оточують наших маленьких школяриків і створюють отой неповторний простір знань, задоволення. Ми в першу чергу адаптуємо наших першокласників протягом першого місяця. Ми враховуємо їх звички минулих періодів, і ми розуміємо, що наші маленькі школярики ще не можуть в деяких випадках працювати всі тридцять п'ять хвилин прив'язані до стулу. Тому ми так формуємо наші уроки для того, щоб дитина мала певний час на навчання, мала фізкульт-хвилинки, мала певні блоки, які дозволять їй розвантажитись і перезавантажитись.
І в деяких випадках діти можуть працювати не лише за партами, а працювати і в ігровому просторі, і працювати на прогулянці, і працювати в групових проектних певних активностях, які дозволяють дитині змінити положення і, відповідно, відчути себе в новій ролі.